Радуйся, о вічний Володарю, живий Боже, який живе цілу вічність, страшний і справедливий Судде, добрий милосердний Отче, Тобі належить поклоніння, хвала, честь, слава і маєстат, зараз і навіки, через Твою доньку, одягнену в сонце, нашу чудесну Матір. Радуйся, о принесений у жертву Богочоловіче, жертвенний Агнче, Царю миру, дерево життя, Ти, який є нашою головою, дверима до серця Отця, вічний Сину Бога живого, який царює навіки з тим, хто є. Тобі належить сила, велич, поклоніння, спокутування і хвала, зараз і навіки, через Твою непорочну Матір, нашу чудесну Матір. Радуйся, о вічний Духу, невичерпне джерело святості, який діє в Бозі цілу вічність. Ти вогненна ріка, яка єднає Отця з Сином, Ти невтомний вітер, який вдихає силу, світло і запал у членах містичного тіла. Ти вогнище вічної любові, Духу Божий, який дієш над живими, Ти червоний потік вогню, вічно живих для смертних. Тобі належить сила, слава і краса, зараз і навіки, через Твою наречену, короновану зірками, нашу чудесну Матір. Амінь.